Як часто ви тривожитесь? Як часто ви клопочетесь про те, що не можна контролювати, не можна заглянути на завтраш... завтрашній день і подивитися, що буде, куди що прилетить, а, чи взагалі є якесь майбутнє в цій країні і так далі. Цей стан тривожності добре описав Ісус в одній історії а, з Марфою і Марією. Марфа а, якраз і тривожилась про багато чого. Ісус використовує слово «мерінмес», яке означає бути розірваним на шматки. Це стан душі, коли ти розірваний на шматки багатьма питаннями, на які немає відповіді. Пам'ятаєте, Марфа клопоталася про багато речей, чи всі поїдять, а чому її сестра сидить не там, де вона треба, а чому Ісусу байдуже і так далі. Ісус каже: Марто, ти клопочешся про багато речей, а потрібно одне. Ти тривожишся про багато речей, а потрібно одне. Пам'ятай, я тут, я поряд. Тому, якщо ви тривожитесь про щось дуже сильно, пам'ятайте, Ісус поряд. З іншої сторони, протилежність слову тривожність – це не спокій, а це цілеспрямованість. Потрібно сфокусуватися на одній цілі. Тому я вірю, що ми недаремно з вами народжені в цей час, в цій країні, на цьому континенті. Бог приготував для нас добрі діла ще до створення світу. Давайте сфокусуємося на тому, що ми можемо зробити доброго сьогодні, бо добро перемагає всяке зло. А що вам допомагає в боротьбі з тривожністю? Залишайте в коментарях.